Salut mes amis! Привіт, друзі! З вами автор блогу Salut francais.com Денис Тимошенко. У цьому відеоуроці ми розглянемо з вами відмінювання одного дуже популярного і розповсюдженого дієслова у французькій мові, дієслово aller – йти, їхати. Але перед тим, як ми дізнаємось, як його відмінювати у теперішньому часі, я пропоную коротко згадати про поділ всіх дієслів французької мови на групи. Для чого це потрібно? Для того, щоб нам було більш зрозуміло, за яким принципом, за якими правилами відмінюються дієслова у французькій мові в теперішньому часі. Отже, у французькій мові всі дієслова поділяються на три групи: на першу, другу і третю. Дієслова першої групи у французькій мові мають закінчення «er» в інфінітиві. Aimer, parler, chanter, rentrer, commander і так далі. У всіх них, у цих дієслів першої групи, закінчення «er» в інфінітиві. Дієслова другої групи у французькій мові мають закінчення «ir» в інфінітиві. Finir, réfléchir, grossir, maigrir, obéir, etc. Як бачимо, в усіх цих дієсловах закінчення «ir» наприкінці. Отже, це дієслова другої групи. Відповідно, ці всі дієслова мають свої чіткі правила відмінювання у теперішньому часі. А які саме, ви це можете переглянути у моїх попередніх уроках про відмінювання дієслів першої і другої груп у теперішньому часі. В Ютубі і на моєму блозі ці відеоуроки є. Тепер переходимо до відмінювання дієслів третьої групи у теперішньому часі. Отже, по-перше, як розпізнати ці дієслова? Дієслова третьої групи, або їх ще називають неправильними. І називають їх так не дарма, адже вони не мають єдиного правила відмінювання у теперішньому часі. Ба більше, в інфінітиві для дієслів третьої групи характерні різні закінчення. Це не одне закінчення, як у першої групи ЕР, або як у другої групи ІР, а це кілька можуть бути закінчення, різні дієслова. Наприклад, Закінчення ре, ре, да? От apprendre – вчити, faire – робити, entendre – чути, répondre – відповідати. Ми бачимо, що в інфінітиві цих дієслів закінчення ре, да? От ре. А от, наприклад, дієслова vouloir – хотіти, pouvoir, voir, pouvoir – могти, voir – бачити. Тут закінчення о і р, oir, да? Це також дієслова третьої групи. І що найцікавіше, що для деяких дієслів третьої групи в інфінітиві характерні закінчення такі самі, як, наприклад, і для дієслів другої групи. Ось, наприклад, sortir – виходити, да, закінчення ІР, так само, як у дієслів другої групи. Partir – від'їжджати, закінчення ІР. Dormir – спати, закінчення ІР. Але їх не слід плутати із дієсловами другої групи. Вони відмінюються по-іншому. Це дієслова третьої групи. Але, крім цього, до неправильних дієслів або до дієслів третьої групи належить ще одне дієслово, яке має закінчення в інфінітиві ЕР. Дієслово aller – йти, їхати. Як бачимо, у нього закінчення таке саме, як у дієслів першої групи, да? Але воно не належить до першої групи. Це дієслово неправильне, це дієслово третьої групи. У чому це полягає? Зараз ми побачимо з вами. Дієслово aller. А полягає воно в його відмінюванні. Зокрема, зараз ми його провідмінюємо з вами у теперішньому часі. Отже, поїхали. Je vais, я йду. Tu vas, ти йдеш. Il va, elle va, він, вона йде. Nous allons, ми йдемо. Vous allez, ви йдете. Ils vont, elles vont, вони йдуть. Як бачимо, дієслово aller має дуже специфічні форми в теперішньому часі, які відрізняються від відмінювання дієслів першої групи. Звідки з'являється буквочка В і свої закінчення, абсолютно нетипові для дієслів першої групи. Єдине, де зберігається оцей от корінь аль, це в першій і другій особах множини. Ми, ви. Да? Nous allons, vous allez. Ми йдемо, ви йдете. І, до речі, звідки тут з'являється ще звук оцей з, да? Nous allons, vous allez. Він з'являється з цієї літерки S.
Вона тут опиняється між двома голосними. З одного боку голосна Ю, з іншого боку голосна А. Ю, А. Отже, у французькій мові є таке правило читання, да? Вимовляння. Коли літера С наприкінці слова опиняється між двома голосними, вона перетворюється у звук З і зливається з наступним словом. ОЮ читається як У, да? Nous allons. Vous allez. Ми йдемо, ви йдете. Ось таке специфічне відмінювання дієслова aller у теперішньому часі. На перший погляд воно виглядає страшним, якимось незвичним, складним, але насправді нічого страшного і складного тут немає. Все це на практиці дуже легко запам'ятовується і потім використовується у повсякденному спілкуванні. А щоб полегшити вам запам'ятовування правила відмінювання дієслова aller в теперішньому часі, я пропоную вам виконати домашнє завдання. Перекладіть наступні речення французькою мовою, використовуючи дієслово aller у теперішньому часі. Виконане домашнє завдання сміливо надсилайте мені на електронну скриньку kontakt@salutfrancais.com. Я обов'язково перевірю ваше домашнє завдання і з радістю вам відповім. З вами був автор блогу Salut francais.com Денис Тимошенко. Bonne chance et à bientôt!